Від сьогоднішнього дня співпрацю між Житомирською обласною державною адміністрацією і благодійним фондом "Гуманітарний хаб Житомира" вважаємо розпочатою офіційно.
Розпочато.
Продовжуємо. Так, ми обміняємося папками вже, щоб формалізувати, так?
Давайте.
Так. Дякую.
Дуже вам дякую за співробітництво та майбутню нашу вашу співпрацю.
Дякую. Дуже вам дякую. Щиро дякую. Дякую.
Віталій Бунечко каже, що за час співпраці з благодійним фондом "Гуманітарний хаб Житомир" військові отримали сотні безпілотників, автомобілі, медикаменти.
Запрошую так само, як один із самих потужних донаторів і благодійників долучатися до допомоги Збройним силам України, до, власне кажучи, те, чим займається благодійний фонд "Гуманітарний хаб".
Дар'я Сівцева, директорка благодійного фонду "Гуманітарний хаб Житомир", розповіла, що з Житомирською обласною військовою адміністрацією фонд працює з дня свого заснування з 1 квітня 2022 року.
Ми отримали можливість допомагати внутрішньо переміщеним особам, діткам, лікарням, шпиталям не тільки по Житомирській області, по регіону, а також по всій території України. Зараз наша допомога спрямована саме на ті зони, котрі потребують багатої кількості допомоги у вигляді лікарських засобів та медикаментів.
Окрім підписання меморандуму, на цю зустріч представники фонду привезли два безпілотні літальні апарати вітчизняного виробництва.
Перший літальний апарат – це Занзара. Він такий маленький, але дуже важкий. Він створений для розвідки, та до цього ще він може винищувати БПЛА противника. Коли вже цей БПЛА, він працює не як розвідка, він навпаки. Він створений переносити корисне навантаження, тобто на нього можна щось причепити і вже відправити. І плюс до всього він також може винищувати цілі.
Дар'я каже, що розвідувальні та ударні дрони виготовляє підприємство, яке розміщене на території Житомирської області.
Дуже багато ми отримуємо запитів якраз на ці моделі. Поки що вони на стадії конструювання та будуть їх опробувати. Потрібно кооперуватись разом з військовою адміністрацією, фондами та виробниками. І ми виступаємо як об'єднуючий такий клапан між тими, хто отримує цю допомогу, це будуть військові частини, військові формування, та виробники.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.